Це у нас хто тут прийшов? Що ти там побачила, Муська? О, малина! Лянте, лянте, лянте. Малинка. Она почти уже все. Що ти там знайшла? М? Он, дивись, яка куча. Диви. Диви. Гляньте. Отам за кучкою сиділа собі. Все. Ну, лізь, ладно. А я думала, сейчас драться буде. <laughs> Злиться. Ну ладно. Не хочеш снимать, як хочеш. Гризе, гризе он що. Що ти, Муська, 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 иди сюда, иди сюда. Лиса. Иди сюда, иди сюда. Хочеш? Та це я. Гуляйте. Ну що ти? Дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин. Ай-ай-ай. Ну ладно. Все, трогать не буду. Вон такая куча велика. И там сейчас позагребаю все в одну кучу, чтобы больше было. Може, Игорь с Вика позовха попрыгать. Вот.
Все прибыли мы.
Ой. Синок испугався, думав, що маму потеряли.
А то кажуть мені, маму в Чорнобаї оставили.
Ну, так, а чуть не оставили. В последний момент вспомнила, что она не купила эти.
Зубочистка.
На завтра эти.
З колбаскою.
Колбаски.
Так, чай зелений, желе, сигаретку взяла і киселі мені треба.
О.
Тоже так. Яблуко не нашла.
Сметану, огурчики. Ой, я по чому огірки? Я не помню.
Не знаю, я слышал, что ты спросила свежие, не свежайшие.
Да, вон глянь, свіжі, видно, що свіжі. Це этот, ківі.
Мамулечка, а папі цього кефіра купила?
Що?
Папа у нас любитель кефіра.
Він закодірувався. Він кефір это. Какао. Оце я за це какао казала мрія, оце. Саме таке хороше.
Самое черное.
Це таке прям 77 гривень оце какао.
Одно?
О, а де ти взяв? Ти що, кинув?
Ну так я ж говорю, голд кину.
А мене побачила.
Я її не бачила.
Ой, які
Капуста. Всі кривляться.
Ні, хоча я її трохи не можу з'їсти.
Це грибочки я зроблю, я казала, куплю грибочки, закусочку таку зроблю, покажу вам.
Це шампіньйони чи як?
Да. Желе ще оце.
Я в шокі, даже шампіньйони не задівають.
Це этот, якщо то завтра, може, м'ясо приготувати. Ну, може, і сьогодні, не знаю.
Маме шашлык сделать, папулечка.
Завтра будем жарить.
Та сьогодні на вечір, мабуть, зроблю. А це взяла по-домашньому оці стегно, лапшичку зробимо.
лапша.
Видно, що домашнє, бачите? Так, це теж чай зелений. І мандаринки хоч будете їсти. Банани не хочете?
Ще рано, мама. <laughs> Настроение.
Банани не.
Як це? Гирлянду уже повесила? Все, новый рік.
А ну як мандарини, думала, це, думаю, все, вже Новий год, да, скоро.
А я от мені треба, щоб именно на Новый год. Не надо раніше.
Все, то значит теперь всё.
Отак от, щоб оце.
Нина отказывается.
Не, серьезно, я тоже привык, что на Новый год мандарины и всяке таке.
Це я сметану взяла на этот, голубці хочу ж зробити. Це знаєш, де я брала в это, ту, що біля остановки, це що так, магазинчик тут.
Угу.
Пакети. Такі. Кола.
Папин.
Цикорій.
О!
Игорька.
Такий з
С ягодой.
Хоча у нас ось ще є, тільки чисто, чисто цикорій.
ягодний взяла. Да? Це ж пряники оці м'які, хороші вони оце. Пломбір, щось то таке, в общем. Це на базарі ми брали. 7, ой, підожди, 100, 120.
120. Там все по 120.
А це колбаса така, этот, салямі. Це не варенка. Там розріжемо, потім покажемо. Це така добра.
То что некоторые без бутербродов в школу идти не хочут.
Ні, то що ж хорошо. Взяла ще ленту, що-то таке.
Ух ти, які. Такі ніжні, красиві.
Всякі.
Мамулечка, ти оці два кольори переверни.
Та хай.
О.
Так це бежевий.
Це бежевий, да. А це біла в мене є, тільки вона широка.
І мені він наче як.
Це взяла уже, щоб була. Красиві такі. Так, а це що?
Не знаю, мені наче це жовтий.
Це бежевий.
І якийсь.
Я не покажу.
Це часник по 100 гривень, це що я казала, у дідушки взяла. Сидить, я ж кажу, бідний, так мені його жалко стало, то підійшла до нього, кажу, я в нього не буду нікого брати. У нього. А він сидить так, знаєш,
Чуть не на земле, да?
так жалко, я не можу це такі, оце людей пожилі. Взяла. І це,
Так и хороший.
Добре.
ми вам знімали.
Вот такой мелкий по 120.
Угу.
Вот, дедушка по 100 большой.
Тут два сорта цієї цибульки, подивитись, які вже не пам'ятаю, які тут.
Які ви нарекламировали, Надя такие купила.
Да. А це ж чуть не забули, то ж бігла вже. Це ж діти просили ці ковбаски пожарити, оце шашличні оце.
Так что завтра будешь кочегарить.
Ну, це я взяла тут три пачки, це мені треба на пляц.
Да, оп, подробив і все.
Це таке діло. Так, то все, то треба ж кофейка щось.
Кофе будете?
Віка якраз тільки недавно вашу цю почистила.
Да.
Угу.
О.
А, я теж не казав добрий ранок.
Ще не казав.
Як це ви ще? <laughs> Добрый обед уже, чи после обед.
А ні, не допомагав.
Да, кучку там трошки згріб.
Так надо разгорнуть.
Не, не надо, не можна.
Туда ж прыгать можно теперь в кучу. Так, вау, бум.
Да, тільки вона не дуже велику і з цього з горіха там.
Угу.
Ну. Тільки перед тим за кирпичики даш.
А.
Підожди, а де это? А, мило, сейчас у сумочки.
Нина в последний момент мыло заказала.
Щас. А де? Тут занесли?
Да, сумочка там. Мило і ще щось.
Да и фильтр на этот.
А, да, фільтр.
А мама ж уже не разбирается, а я с сумками кажу, иди, говорю, потом я в следующий раз я фильтр куплю.
Я хорошу сумку таку купила, хозяйственну. Ще з шпажки взяла.
Господи, нащо вам скільки
О, мама.
Ну, це мені для роботи.
спашок?
А, це ж не цвіти точно.
Це господарське мило.
Вам надо было серое это.
Та ні, яка разниця?
72%. Вот собираются эти чеки.
Тут
Мамочка, давай.
ну, що тут?
<laughs> Оце то буде скільки читати, я це люблю чеки читати.
Все вроді нема.
Та нема.
Нема нічого.
Будемо читати. Папа там щось казав, фільтр ще.
Немає, а.
Нет, то я потом, говорю, куплю.
Це ж ухоз, а ми вже, ну, вже і автобус.
А с сумками по магазинам ходить, то такое дело.
А це що, в горшочки садить будете?
Да нет, тут На улице. Все советуют на перо лучше с зимы садить. Чеснок, цибулю.
Ну, чеснок то ясно.
Непогано ви так скупились.
А?
Чеснок то ясно.
Учка, мама там не казала, що це, що нічого купляти не буде.
Не, це раз нічого. Не казав.
Нічого не купляла я.
Та навіщо це так все, що надо. То буває таке, що. А це все, що не надо, ленточки. Ну,
Що
Як це не надо?
Мамі надо.
то мамі, а мені що не надо.
А ну, та ну скажи мені.
Мамі надо, щоб ці зав'язувати, щоб було красиво.
Понятно?
Да.
Ти що думаєш, в мене є защита? Так просто чи що? Так, все, пішла я передіватися.
Все показали, що купили. Все. Які треба було провести з зеркалами.
Комусь надо може?
А це скільки там буде відображення якогось предмету?
Не одно ж зеркало надо было ставить.
Два.
Но
Два так очі. Десь там градусів не знаю точно скільки.
Опа, опа.
діти по бутербродам решили.
Дощ он спустився, ба, як не вовремя хоч прийшли.
Тебе ж зонтик есть.
А що, яка ковбаска?
А.
Якщо що, він сам попросив без сира.
Угу.
Так, ну, будем пить.
Мандаринки зараз треба попробувати. Сказав, там мандарини були два сорта. Кисловаті, ну так, то, а це грузин, чи як, да? Грузинські сказали.
На турецький похоже.
Оці без косточек.
Без косточок і сладкі, а ті такі кисловаті, ну ті дешевше.
Да. И стоит у меня, спрашивают, я говорю, конечно, оці ж лучше.
Это, дешевше, ті, що 94
Ну да, косточки вибирати не хочеться.
Угу.
Так и чтоб сладкие были, ну,
чи 90, скільки? А ці 100, чи 114. Та ну не набагато дороже.
ну не знаю. Ну, синих не было. Зашли в магазин за синим, а каже, на базе их нету.
Синіх нема ніде, да.
А що, є сині мандарини?
Да.
Баклажани.
Синенький. А я бачила в цьому оптовичку манюсенькі є.
Нема, ми дивилися, нема.
А, мы сегодня вот завтра видео посмотришь, я кукурузку бачила.
А.
Кукурузку.
Ну, такі малюсенька така.
Як палец мой.
І ну, там, де я оцю ету капусту купила цю.
Угу.
І оце ж там морковка, грибочки, це все.
Ну, маринованные сразу вот это в ведерках, и там качанчики маленькие такие.
Я
Ну, это что-то за.
Родственники наші.
А,
Пахне, вже Новий год. <laughs> Вже Новий год.
а, точно.
О, чай, чай, да? Добрий, добрий. Чи що ти? Ти не чай, чи що?
Чай.
А чого ти цикорій не хочеш?
Я вам предлагала.
Я спеціально вибирала ягодний, щоб був уже. Щоб добре був.
Скажи, до вечера еще время сколько?
Да, ну, чекай, так що той пачки вже і за сьогодні не стане.
Скажи, я буду с мясом, да, есть. Мясо забывать.
Мулька, що це у нас таке случилось, що ми оце після вечері чайочок не п'ємо?
Та то що прохладно.
Хотя уже вчера по темному вышел, нормально было. Тихо-тихо так бы.
Да, так може коли вийти, так і на вулиці посидіть. На, я тобі обчистю зараз мандаринку.
Хай так есть.
Здрасте.
Добро переводить.
Так вкусніше було.
А, ще одна ля.
Главное, яблоки, когда с шкуркой надо есть, а мандарины без шкурки, да?
Ну.
Да, яблука можна так їсти.
Нужно. Сами витамины в шкурках. И вот тут пектин или как-то.
Як там воно залізо, да?
Ну да.
Тарінка. Ой.
Пахне мандаринкою хорошо. Такі, этот, значить, риба толстолоб 200 гривень за кілограм, карасі по 70.
Так ты уточняй филе уже.
Ну, вже розділено, вже все. А якщо б сіло, воно б дешевше було.
А.
Уже все готове. Нарізають любий кусочок, кажуть, наріжемо, якщо вам треба.
Ну, караси по 70, было ж по 50.
Ну, хороші такі лежали.
Не, серйозно, Новим годом пахне.
Ну, це що ми на автобус. Да, це що ми это, на автобусі, як їх везти, то таке. Ну, нічого, колись куплю.
А сьогодні людей багато було.
Да.
Да, було нормально. Ну, сиділи нормально. Все равно.
И молодежи, главное, сколько.
А ви в автобусі платили чи білети купляли?
Платили в автобусі. Що така?
Да все, я говорю, эти, молодежи много. Вроде студенты учиться должны.
Хто в Черкаси поїхав, хто, ну, от, оттуда приїхав, хто там, знаєте. Ну, кому треба, куди та їдуть. Кому як удобно, в який день їхати. Ми колись, я ж кажу, їхали в суботу, ну пустий автобус, ну що це? Ну як, не пустий, там були люди, ну не так, щоб. То таке діло. Провели героя.
Да. Сегодня и 2 года Диане нашей.
Да.
Уже 2 года прошло. Погибла молодая семья вот эта. И богато, да, героев провожали.
Так, багато.
Так вот с 24-го не было ни сведений, ничего. Все рассчитывали, что без вести зник. Тут ДНК сошлось, все. Да, ля, самое вкусное.
Та началося, не слухай.
Я с этими ем и нормально.
Що там?
На что их обдирать уже?
І я ніколи, я все вбираю.
Їх треба обдирати, вони невкусні.
А.
Вони і горькі.
Та я тобі положила, він мені дає.
Та от чистю цю штуку.
А, обчистить. Я думаю, ти со мною ділишся. А ти мені даси?
Ага, не дождешься.
Саме здоровий?
Лимона скажи.
Дякую.
Бери.
Саме здоровий дав. Бач, молодець. <clears throat> Все, почистив.
Це тобі.
Ні, в мене ж є усе. Ні, то я пошутила. То я провіряю, чи ти мені даси, чи ні.
Тю.
Ой.
Так, ну ешьте. Погода як змінилась. Дощ пройшов. Вовремя ми з Надей приїхали. Это Лариса каже, основний ночью там буде 60% или 70%. Це таке. Сейчас 20-30%, но все равно моросить. Так, пойдем-то вечерю готовить. Все, отдохнули.
Та вже ж ждала просто, поки достирається. Щоб давно приготувала. Ну ладно, так. Цей раз беру дві банки, щоб більше було соуса, бо дуже-дуже вкусно. Так. Сейчас м'ясо обжарим. Я вам показувала вже. Що бачите, може, другий раз його делаем, так же ж делаем, то що дуже-дуже
Ровно поставьте.
вкусно.
А.
Всім понравилося, я вирішила ще раз купити. Ну, це раз їхали і купили.
Я б такую ж мякоть, а Надя каже, на косте лучше.
Да, вкусно. И этот. Тут же ж и шкурочка так вот еще, знаешь, прижаривать этот надо. Я чуть-чуть сильніше прижарюю в цей раз, щоб така корочка була. І потім будемо це все. Уксус буду добавлять. По желанию, можете не добавлять, я буду добавлять перчик, а перчик не надо, бо тут есть острое, не буду я. Спасибо, що постирала.
Только куда вешать?
Ну, буду вішати тут десь. Нічого страшного, є же ж сушилка все.
То, что Лариса каже, на вечер 60-70%.
Тут ось повісить можна. Дощ буде.
Дождь, сейчас, говорит, 20-30, но, говорю, у нас идет, да.
Ну, що да, дощ, воно видно.
А ночью точно буде.
Воно видно, що дощ буде. Чеснок. Часник же ж купили, це ж лень, понімаєте, ж, почистить.
Угу.
Я буду добавляти. Ну, це дуже хорошо пахне, да?
Да давай я почищу, что мне какая разница.
Що готовий этот. Та ні, ну хай, що ти будеш, що то не бачити. Завтра, якщо дождя не буде, то треба посадити цибульку. Можна так просто провести сразу лінію і все.
Да я шо.
І не треба там нічого пере те саме. Земля м'яка, хороша, там копалася і осінню, і весною копалася, так що все хорошо. Зараз буде шкварчать. <laughs> Шкварчать.
Давай.
А я накрию, воно не буде зараз шкварчати. Сейчас этот. Сейчас.
Ну, видно, да, что отличается от бройлера.
Да, я що то по-домашньому бачив, купив, яке, чи купила м'ясо. Видно, що, да, як домашнє. Так ну що це? Ну я повісю все одно що.
Большой выбор, все равно мясо такое.
М'ясо. Угу. О, якраз на одну сковородку все пішло.
Оно сейчас начнет ужариваться, меньше станет.
Да. И это. И потом сделаю лапшичку с мясом. Що вони там чи супчика, може, чи щось там захочу. В общем, це треба все питати дітей. Так що не мені рішати. Вони хай кажуть, а я буду.
Вот я вчера, да? Вроде побалакали мясные шарики чи пельмени. <laughs> Чтоб не лепить, все, мясные шарики.
Не, а що не вкусно, подлива така, тоже все хорошо. Так що сейчас зроблю.
Ну и как раз по два шарика каждому вышло.
Да. На вечір буде. І до этого сделаем ще щось. Подивимося. От. А завтра в мене праця. Я буду работать до обеда и после обед. Вот. На тортики буду знімати, так що, мої хороші. Заходять на тортиках, і в мене ще сьогодні відео виставили це зефір. Питають: "Надя, скільки стоїть? Надя, скільки, який вес коробочки, стоимость і все". Мої хороші. Пишіть мені, я не буду писати в коментарях ціна, яка коробки. Що именно вам надо, пишіть Viber, Facebook і Instagram. Я вам отвічу там. Отвічу, я вам дам список.
Номер телефона, что под видео, это и Надиный вайбер есть на этом номере.
Да. У мене я список сразу виставляю вам, ви дивитесь, що вам треба, тому що кому що хочеться, комусь тільки трояндочки, там, комусь ці жоржинки.
Вот, да, сегодня отправляли, это 5 пионов.
Да, сьогодні 5 піонів захотіла, там пару тюльпанів ще щось, от, щоб всім этих було.
Коробка небольшая, да.
Хто що хоче, пойміть, як я вам скажу, скільки воно стоїть. Это. І по весу я зефір не взвішую, мої хороші, не взвішую. Я по весу не так і всі, оце, хто ділає зефіри, вони на вес не продають. Все, кожна квіточка стоїть окремо, по-різному, понімаєте? Всі різні ціни. Так що і коробки є і самі здорові, є і середні, є і маленькі такі. Ну, що именно ви хочете, то же саме. Я ж кажу, як я вам можу сказати? От сьогодні я висилала таку середню коробочку. Не саму маленьку, середня коробочка така була все.
От. Так що, ну, якось так. Ну, у мене маленькі такі, малюсенькі, ніхто не за мене заказують або здорові отакі, прям, ну, самі это, або середні ото такі, или там ще між середніми і більшою, да, ще йде, ну так, чуть-чуть менше, ніж та сама здорова.
Самая большая 40 на 30.
Сама здорова.
Потом идет 30 на 24, вроде такое.
Да. А це потім 25 на 25, ото потім ще менше, там, в общем, ну таке.
Да.
От. Завітки тільки, да, 40 гривень, бо в мене там у прайс-ліст, у мене я не дописала завітки. Оце 40 гривень стоїть зефір на дві половинки. Це сразу дві половинки стоїть 40 гривень.
Ну, в магазине такого не найдете. Там размер такой здоровый.
Та ну понятно. Там і вкусний той, і все там. Магазини є магазини. В общем, отак, мої хороші. Кому надо, це тільки туди пишіть мені. Я буду тільки там відповідати вам, що вас інтересує, ви будете вибирати, що вам хочеться. І я все зроблю, постараюся. Якщо вам надо, якщо ви хочете замовити. І все. Завтра в мене пляцки. Завтра в мене до обід і після обід. Я буду старатися, мені зробити треба два. Мені треба скоріше, щоб я успіла до 23 числа. То я подивлюся по времени, там ще один хочу потім ще додати. Мені там же ж несколько хочеться зробити, понімаєте. Їх багато, дуже багато. І кожен по-своєму красивий, от, такий, да, красиві є.
Вот если торт, то стандарт, а ты, как я так понял, пляцок можно что хочешь там творить.
Любі эти, да, ну, все одно треба трошки, щоб було воно вкус, якось так, знаєш, не що-небудь, понимаєш?
Ну, да. Не, ну что, творческая идей целая куча можно там.
Соєдиняти щось там, да. Да, так що такі діла. Погода, да, конечно. І зараз дощ іде чи ні?
Да моросит.
Та щось таке, да, ну нічого.
Ну, прошел это, калюжи стоят.
Ну, бачу, то обіцяли, бачу, Таня вчора казала, що каже, буде дощ на завтра. Ну, ми з'їздили хоч нормально, без дощу, да? Нормально. Ото так, зараз я м'яско приготовлю.
Еще порядок наводить он.
Цибуля хай лежить. А морозилку, я розморозила холодильник, зараз оце ж хочу морозилку перемити, там усе, я то посортувала де що куди.
Размораживаем, да.
І это. І все, щоб чистенько було ж, як завжди. Помию зараз. Поки буде зараз оце все тушитися, я піду помию, перемию. І все, все по містам. Отак от сьогодні діти убирали в хаті. У нас завжди субота, що субота у нас обов'язково щось.
Я говорю, переживаю, кучу не вынесли. Я говорю, как раз ты одной рукой кашу. Я говорю, вынесем.
Прийшов, уже розмотав, витягнув этот. Розв'язали, замотали опять йому той бинт.
Зуб выпал.
Зуб, прийшов, каже, в мене зуб випав. <laughs> Ой, Боже. Виросте.
В хаті тепло, хорошо. Батареї всі гарячі, теплі. Так що отак от. Такі у нас плани поки. Дай Боже, тільки завтра, щоб нормально встати, да?
Конечно.
Щоб так усім було, що встали. Дякую, сказали Богу, що дав поспати, що розбудив. І щоб дав нам сили на цілий день, щоб усі все було добре. І щоб новості нам Україну хороші були, правда?
М.
Я кожен день прошу, дай нам новостей хороших. Хай закончиться це вже все. Кожен день прошу за всіх. Так, ладно. Сейчас я открываю крышку, то що мені надо піджарити. <laughs> Так, ну що, мої хороші. Готовиться мясо. Сегодня добавила две баночки. Уксус налила чуть-чуть, потом сахар столовую ложку добавила. Уксуса я 2 столовые ложки добавила. И чесночок. Все. Ну и оце таке красота получается. Бачите? Таким вот соусом. Пахне так хорошо. Так що готовте. Все буде хорошо. Ну все, мои хорошие, всем я желаю здоровья, благополучия, мира, добра. И всем пока-пока.